Чергові багатомільярдні втрати Росії. Пропагандисти підтверджують удар України по Маринівці. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Під час операції було знищено винищувачі Су тридцять чотири. Ес Бе У та бійці Сил спеціальних операцій Зе Ес У вдарили по російському аеродрому Маринівка у Волгоградській області, що розташований приблизно за п'ятсот кілометрів від підконтрольної Україні території. Під час операції два Су тридцять чотири було знищено і ще два пошкоджено. Російський пропагандист Файтбомбер у Телеграм підтверджує удар по аеродрому з тактичною авіацією. Щось коментувати сенсу немає. Чергові багатомільярдні втрати, яким можна і потрібно було запобігти. І було б непогано, щоб за них відповіли не тільки ті самі. Тут є з ким попрацювати, а то воно так і буде продовжуватися. Я впевнений, що ми на це відповімо купою гнівних і рішучих телеграм, пише він. Раніше УНІАН повідомляє про реакцію НАТО на операцію «Павутина», під час якої було знищено десятки стратегічних літаків Росії. Знаєте, якби я сидів у Кремлі, я б точно не зрадів, що кілька стратегічних бомбардувальників було знищено або пошкоджено, зазначав директор з ядерної політики НАТО Джим Стокс. Крім того, нещодавно дрони ГУР підпалили склади зберігання ракетного палива на Брянщині. Було чотири вибухи. Горить нафтобаза, пишуть місцеві жителі. Повертаючись до нашого питання, ми згадаємо, Україна завдала удару по аеродрому з тактичною авіацією Р Ф у Волгоградській області, уразивши сушки та місця ремонту бойових літаків. Як повідомляли в Генштабі Зе Ес У, в операції брали участь підрозділи Сил спеціальних операцій, Служби безпеки та інші складові сил оборони. За попередньою інформацією, уражено чотири літаки Су тридцять чотири та технічно-експлуатаційну частину, місце, де проходить обслуговування та ремонт різних бойових літаків. У Генштабі нагадали, що російські сушки є основними літаками тактичної авіації, які завдають ракетно-бомбових ударів по українських позиціях та населених пунктах. У повітряно-космічних силах Р Ф їх класифікують як фронтові винищувачі-бомбардувальники. Вони використовуються, зокрема, для скидання керованих авіабомб, в тому числі з модулями планування та корекції. Ступінь пошкодження ворожої авіатехніки та результати ураження уточнюються, зауважили у Генштабі.